Ви зараз депутати, обранці людей, згідно хартії місцевого самоврядування, працюєте в Полтаві. Єдиний орган, який визнав Росію країною-терористом, на сьогодні є Рада Європи. 46 країн підняли руку, проголосували за те, що Росія є терористом. І це дуже важливо. Я на конгресі внесла пропозицію, щоб до резолюції по роботі з молоддю було включений рядочок рекомендувати органам місцевого самоврядування країн-членів Ради Європи включати до своїх керівних органів представників молоді і тих структур, які працюють. І за це в Конгресі проголосували. Звичайно, я дуже хочу, щоб наступив той момент, коли у складі виконавчого комітету був представник молодіжної організації.
Я студент Полтавської політехніки. Мені дуже сподобалось. Сьогодні у нас був дуже цікавий спікер Оксана Деркач. Враження від цієї імпровізованої сесії депутатів дуже гарні. Все сподобалось і взагалі тут чудові люди, чудова атмосфера.
В цій залі проводяться сесії, сесійні засідання. Тут збираються депутати, висловлюють свої думки, побажання. Можливо, хтось із вас буде депутатами, але ви повинні завжди в першу чергу бути, прапор, бачите, патріотами нашої держави. Я хочу всіх, без виключення студентів, сьогодні в вашому обличчі привітати з Днем студента. Це найпрекрасніша пора у вашому житті. Творіть, радуйте своїх батьків, не заперечуйте своїм викладачам, слухайте всіх підряд, а робіть те, що вважаєте за потрібним.
Навчаюсь в Полтавському національному педагогічному університеті на факультеті фізичного виховання. Сьогодні ми мали змогу відвідати міську раду і відчути себе депутатами, затвердити два дійсно важливих питання. Першим на порядку денному стояло питання про визнання Росії країною-терористом. Я вважаю, що це питання є зараз дуже і дуже доречним, тому що не можна залишати все те, що коїть наш сусід, без покарання. А друге питання на порядку денному стояло про включення голови молодіжної ради до міської ради. І це також, я вважаю, є правильним, тому що, наприклад, нас в університеті вчать, що студент – це головне. Всі думки студента мають бути почуті. Так має бути і в місті.
Ми, студенти, ми маємо жити в місті, яке нам подобається, і бути рушійною силою.
Сьогодні, в Міжнародний день студента, нас, студентів Полтавської політехніки, нагородив міський голова Олександр Федорович за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування. Надзвичайно приємно, що наші спільні дії, дії нашої команди помічаються на міському рівні. Ми дійсно багато чого зробили, нам є чим пишатися як студентському самоврядуванню, як представникам волонтерського штабу Полтавської політехніки. Плануємо й надалі працювати задля забезпечення розвитку Полтавської політехніки, рідної Полтави і України.